Вітаю вас! А давайте спитаємо у Таро про ті повітряні кулі, які вже декілька днів літають над Україною, і ті кулі <laughs> запустили росіяни. Ну, подивимося, що то таке, що такого новенького і що з того буде, чого нам чекати від тих куль. Тобто дивимося про ті повітряні кулі, які запустили росіяни над територією України. Що тут можна сказати? Це така собі чергова хитрість. По цій карті. Сімка мечів – це хитрість. Вона випала першою. Хитрість – це така собі енергія, яка направлена на створення планів, стратегій. Багатоцільова така хитрість. Так? Ну, що по сімки мечів проходять такі різноманітні дослідження для подальшого планування і маніпулювання результатами для власної вигоди. Отак. Ем, і одночасно це все брехня. Дивіться, якимсь чином це направлене на збереження своїх ресурсів, яких обмаль. А також, я думаю, ну, окупанти думають, що Зе Се У будуть обстрілювати ці надувні кулі і таким чином витратять на пусте, ну, свої запаси, то, ну, просто в повітря. Так? Хитрість, можливо, ще в тому, що ці кулі можуть якось заважати роботі е, нашої е, протиповітряної оборони. І оце ще таке може бути. Ну, сімка мечів, карта, карта хитрощів. Вона як в голові цього, цих шести карт стоїть, як головна, так? Бо перша випала хитрощі, обмани. Тут і теж і окупанти мають на меті обдурити наші Зе Се У. Ну, тому що у них часу мало, треба надавати якісь результати, тому й вигадують, що можуть. Ну, що тут ще? Тут, знаєте, завдати нам головного болю. Штурмують наш мозок, щоб ми з переляку там наробили якихось дурниць, відволікли свою увагу від чогось більш важливого, щоб заметушилися, розгубилися. Ну, і вони вважають, що це все ж таки дасть їм змогу щось довести до кінця. Тут отак, да?
Ну, тоді ж питання виникає, як тоді ж ці кулі вплинуть на хід боїв, там, е, чи взагалі на ситуацію на фронті, чи чого то Україні взагалі чекати від тих куль? А тут, знаєте, <laughs> про що? Це не є новиною для наших військових. Про ці кулі відомо, всі знають, для чого вони, що це. Це не, це не є якоюсь таємницею чи якоюсь несподіванкою. Тому тут ані переляку, ані здивування ні в кого немає. Подивіться на цю карту, да? Людина дивиться собі в повітря, десь в небо. Ну таке, за цим спостерігають. Ну, а це, але ж ці кулі, вони ну ніяк не вплинуть. Гатити по цим кулям ніхто не буде. Бачите, тут немає мечів, тут немає ні пострілів, ні ракет, нічого. Одна мечова карта, ось це хитрість. А все інше це таке, ну, ну будемо спостерігати. Так. Ем. Щодо інформації, яку, можливо, за допомогою тих куль отримують росіяни, ну так їм і наземні шпигуни в дзьобі несуть ту інформацію. Тобто нічого нового, отак. Четвірка кубків, остання карта каже, ну що, ну все спокійно, все звично, все відомо, все передбачувано. І вже навіть нудно. Це такі <laughs> росіяни-масовики-затійники, да? Як ото скоморохи, скоморохи, так чудять без баяну. Ну, хай чудять, то це вже якось, розумієте, це ніяк не вплине. Зате помітно, як у росіян почалася стадія вигорання, це ще теж по цій карті. Якщо вони вже кулі запускають, то скоріше це вони вже розгубилися і не знають, яким чином до березня надати вже якусь перемогу, то підключають ну, ну, все, що можливо і неможливо для того, щоб людожеру на блюдечці там щось преподнести. Так? Ну, що я вам скажу? Хоч головою об стіну, а мир все ж таки наближається. І нікуди цю карту я не можу діти. Тому хай запускають собі хоч кулі, хоч що вони там, хоч зміїв повітряних хай запускають. Це ніяк не вплине, не заважатиме, не роботі П В О, і ніхто не буде кидатися і гатити, і безліч ракет там десять-двадцять випулювати на ті реостати. Тобто ці надувні штуки, кулі, вони ніякої не несуть загрози, вони ніяк не змінять хід подій, вони не нададуть якусь таку суперінформацію, яку б ті росіяни могли б використовувати для того, щоб нанести якийсь там страшенний удар по Україні. Літає, та хай собі літає, хай бавляться. Та чим би дитя не тішилось, аби не вагітніло. <laughs> Дякую вам за увагу.